Рада вас знову вітати. Мене звати Марина, я психолог, і ми продовжуємо тему агресії у дітей. Сьогодні я б хотіла сконцентруватись на темі агресії у дітей в Україні саме в умовах війни. І сьогодні ми будемо розбиратись з причинами агресії. Тож одною з найголовніших причин є травматичний досвід. Діти та підлітки, які безпосередньо пережили бойові дії, втрату близьких, вимушене переселення або руйнування житла, можливо, окупацію. Все це може спричиняти агресивну поведінку. Окрім цього, тут я окремо хотіла б зауважити, що такі діти потребують психологічної допомоги, бо це може стати причиною посттравматичного стресового розладу. Прояви агресії в такому випадку – це спроба захистити або виразити свої емоції. І роблять діти це ось так яскраво, через агресивну поведінку. В цьому сенсі я дуже раджу все ж таки звернутися до спеціаліста. Тож наступні причини. Хронічний стрес і тривога. Сьогодні ми всі постійно перебуваємо в стані небезпеки, невизначеності, страху. Це призводить до хронічного стресу і впливає на емоційний стан. Діти і підлітки в цьому дуже вразливі. Вони можуть ставати більш дратівливими, більш агресивними через неможливість контролювати свої емоції та події навколо. Звертайте на це увагу. Наступною причиною є зміни в сімейній динаміці. Війна спричиняє зміни в сімейній динаміці. Наприклад, через втрату одного з батьків або їхній тривалий від'їзд на фронт, через зміну ролей в сім'ї. Так, батько поїхав, мати тягне на собі і його роль також. Це призводить до емоційної нестабільності. Діти відчувають втрату підтримки та безпеки. Тут важливо зауважити саме підтримку і якусь стабільність. Ще однією причиною є відсутність соціальної підтримки. В умовах війни багато дітей та підлітків можуть втратити доступ до звичайних соціальних структур. Це школи, дистанційне навчання, дружні сусіди та позашкільні заходи, які відміняються. Це від'їзд друзів або переміщення в інший осередок. Це все дуже сильно дає таку нестабільність дітям. І це може призвести до соціальної ізоляції, яка робить емоційний розрив.
який сприяє агресивній поведінці. Такою причиною, про яку в нас не дуже люблять говорити, це моделі поведінки дорослих. Діти та підлітки часто копіюють поведінку дорослих. Якщо вони бачать агресивну поведінку навколо себе, вони сприймають її як нормальну та прийнятну. Варто розуміти, що дитина – це дзеркало, це ваше дзеркало. І якщо ви дозволяєте собі якісь агресивні прояви, дитина сприймає це як норму. Не можна виключити як чинник вплив медіа та новин. Постійний потік новин про насильство, агресію, нецензурна лексика. Це може бути руйнівним. Це негативно впливає на психіку дитини, особливо підлітка, підвищуючи їх агресивність. Сюди ж в нас ідуть фізіологічні та біологічні фактори. Стрес і травма впливають на фізіологічні процеси в організмі, включаючи порушення сну, гормональні зміни, інші фізичні реакції. І це спричиняє агресію. Варто зауважити, що потрібно давати дитині фізичне навантаження. Прогулянка в парку, прогулянки з друзями, руханка зранку. Все це може допомогти стабілізувати дитину. І такою надважкою це є проблема, яка стосується більше підлітків, це проблема з ідентичністю і самооцінкою. Війна руйнує звичайні моделі ідентичності та самооцінки у підлітків. Вони відчувають себе безпорадними, незахищеними. Вони не бачать адекватних рольових моделей поведінки дорослих. І це спричиняє агресію. Це як засіб відновити контроль і повернути собі впевненість. Розуміння цих причин є дуже важливим для розробки ефективних стратегій психологічної підтримки в родинному, сімейному колі та соціальних колах. Це допомагає дітям та підліткам в умовах війни віднайти себе. Тож в наступному відео ми поговоримо про потреби, які закриває ваша дитина через агресивну поведінку. Я рада, що ви з нами. Дивіться наступні відео.